Скидання сервісного інтервалу Mercedes W двісті одинадцять при умові, якщо у вас відсутній діагностичне обладнання, яке дозволяє це зробити. Що робимо? Повертаємо ключ в перше положення, знаходимо меню, де відображається температура або швидкість, дивлячись у кого які налаштування. Після чого кнопкою скидання пробігу три рази швидко натискаємо. В деяких автомобілях може бути одне велике натискання. Утримуємо, поки не з'явиться ось це меню. Далі кнопками вгору переходимо до меню, де відображається сервіс меню. Після чого кнопками плюс та мінус переміщаємося вниз. Тобто зараз я натискаю мінус, перемістився вниз. Для того, щоб перейти в наступне меню, потрібно натиснути кнопку папку, ось цю праву. Раз натиснули, очікуємо та перейшли в меню, де можна скинути сервісні інтервали. Першим, що бачимо, це Full Service, який означає, що при натисканні на дане меню ми зробимо скидання повного сервісу, тобто, що автомобіль пройшов повне сервісне обслуговування. Що для того потрібно? Це потрібно одноразово натиснути ось цю кнопку папку. Також ми можемо відмінити повний сервіс ось цим натисканням. І ми бачимо, що сервіс відмінено. Так само кнопкою ще раз натискаємо, повертаємося і пробуємо ще раз підтвердити. Заходимо в меню, бачимо повний сервіс. Для того, щоб його підтвердити, натискаємо ось цю кнопку. Бачимо, що сервіс підтверджено. Ось така легка процедура. Будуть додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!